Я ніколи не використовую навушники на вулиці. Знаєте чому? Тому що я страшенно люблю підслуховувати розмови різних людей. Це в мене виходить спонтанно, неочікувано, але можна почути таку інформацію, яку ти ніколи ніде не почуєш. Наприклад, одного разу я підслухала, як один чоловік розповідав іншому, як працював на атомній електростанції, які в них там були умови праці, перевірки, зарплатня та взагалі які наслідки на здоров'я після цього були. Потім я підслухала розмову двох жінок, які, як я зрозуміла, були ювелірами, тому що одна іншу повчала про те, які діаманти треба ставити в які вироби, куди треба їх ставити, куди не треба, коли, куди просто е, треба поставити якийсь камінець, ну, щоб вигідно продати е, ці вироби. Тобто кожного разу, кожного разу це якийсь життєвий experience. І багато підслухованих розмов в мене навіть стали окремими відео на моєму тіктоці та ютубі, ви можете подивитися на сторінці. Тому, знаєте, коли ти йдеш без навушників, то кожна твоя прогулянка – це якась неймовірна пригода.